Мяу-мяу-мяу. Привіт, друже! Я тебе запрошую у свій квітковий сад. Я хочу тобі показати свою улюблену квітку. А може, ти знаєш її? Ану, відгадай. Ходімо зі мною. Сонце промінь шле землі, прилітають журавлі, вже навколо там і тут перші квіточки цвітуть. Кучерява, запашна, в гості вже прийшла весна. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а? Що, дітки? Так, тюльпан. Ранньою весною крізь землю проростають гострі листочки. Це листочки тюльпанів. Потім проростає стебло, на якому вже є бутончики зеленого кольору. Ось вони. Бачите? Згодом з них виростає квіточка різного кольору. Ось ви бачите, вже почервонів бутончик. І квітка у нас якого кольору, дітки? Так, червоного кольору. Подивіться ще раз на ці бутончики. Це тюльпани. Самі квіти можуть бути також ще і білого, жовтого, червоного, фіолетового та багатьох кольорів. Коли вдень з'являється сонечко, то пелюстки у квітки відкриваються, а коли його немає, закриваються. Також тюльпани дуже гарно пахнуть. Коли ви будете бачити їх на клумбах, понюхайте обов'язково. А зараз давай з тобою пограємо в гру. Я буду показувати тобі квіточку. Якщо це тюльпан, ти будеш топати ніжками. А якщо це буде інша квіточка, будеш стрибати. Домовились? Розпочинаємо гру.
Діти, про яку квіточку я сьогодні вам розповідала? Як вона називається? Так, тюльпан. Яких кольорів бувають тюльпани? А яких кольорів ви вже бачили тюльпани? Ці квіти саджають люди. Можливо, з вас теж хтось вже садив тюльпанчика? Якщо ви його ще не садили на своїх клумбах, то обов'язково посадіть. Природу, дітки, потрібно берегти, допомагати і надсаджувати багато рослин. А нам час прощатися. До побачення!